Несподівана відставка президента. Очільник Казахстану Нурсултан Назарбаєв заявив, іде з посади. Кого назвав своїм наступником та що робитиме після? Катерина Федорченко розповість вам.
Він здивував країну своїм рішенням. Незмінний президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв сьогодні з'являється на телеекранах зі зверненням до нації.
Я обращаюсь к вам.
Я звертаюся до вас сьогодні, як завжди робив у найважливіші моменти історії нашої держави, яку ми будуємо разом. Але мій виступ сьогодні особливий. Я ухвалив непросте рішення піти з посади президента Республіки Казахстан.
Його обов'язки, каже, виконуватиме глава Сенату країни Касим Жомарт Токаєв. Президентські вибори, обіцяє, проведуть згодом. Як реагувати на таке рішення, казахстанські політологи поки що не знають. Кажуть, відставка для них стала несподіванкою.
Произошла неожиданность для населения. Период осмысления происходящего наступил. И в том числе у аналитиков. Для всех это было неожиданным. И, в принципе, это фирменный стиль Назарбаева. Важные политические решения принимать так, чтобы они не были предсказуемыми.
Назарбаєва обирали президентом найдовше з-поміж усіх очільників на пострадянському просторі. дві тисячі сьомого парламент республіки змінив конституцію і дозволив йому балотуватися необмежену кількість разів. За президентства Назарбаєва в Казахстану склалися неоднозначні відносини з Росією. Він усіляко демонстрував лояльність до Москви, одночасно витісняв із вжитку російську мову та підготувався переходити на латиницю. Захід вважає його режим авторитарним, а жодні вибори в країні міжнародні спостерігачі не змогли назвати ні чесними, ані вільними. Утім, геть від влади сімдесятивосьмирічний Назарбаєв не відходить. Збереже за собою посаду глави Ради безпеки країни і залишиться керівником своєї партії. Серед ймовірних наступників на посту президента аналітики вже називають його доньку. Але дата формальних виборів у Казахстані наразі невідома. Катерина Федорченко, Спецкор, два плюс два.